Мені було незручно говорити про це.
Мені було незручно говорити про це.
Було трохи незручно, коли я випадково переплутав її ім'я.
Було трохи незручно, коли я випадково переплутав її ім'я.
Він відчував себе незручно через свою поведінку.
Він відчував себе незручно через свою поведінку.
Це крісло занадто маленьке, сидіти на ньому дуже незручно.
Це крісло занадто маленьке, сидіти на ньому дуже незручно.
Жити далеко від центру міста трохи незручно.
Жити далеко від центру міста трохи незручно.
Незручно, що автобус ходить тільки раз на годину.
Незручно, що автобус ходить тільки раз на годину.